Я можу описати технічні характеристики кожного з цих гаджетів, але це вам нічого не скаже. Е, все, що я хочу пояснити, це одну просту істину. Всім зараз складно, без світла, без води, е, у вас не працює зв'язок, е, і це в ваших будинках в містах. Е, в полі налагодити зв'язок е, набагато складніше. І завдяки вам е, це все стало можливим. Е, від імені всіх бійців Азову я дуже вдячний кожному, хто приклався до того, щоб саме завтра ця вся техніка опинилася на сході у наших побратимів. Дякуємо.
Обладнання на мільйон гривень передали військовим бригади ен ге у «Азов» під час благодійного фестивалю «Зимова казка» на Тернопільщині. Захід відбувся восьмого лютого з нагоди першої річниці з часу створення етнопарку сімейних вражень «Агроленд». Тут також провели низку подій на підтримку військових, що є прикладом роботи відповідального бізнесу.
Сьогодні знов на один мільйон гривень ми передаємо фактично різного обладнання для, для наших хлопців. Ми для них і вони для нас вже стали чимось таким більшим, як просто якась дружба. Це, ну, це не просто якесь знайомство, а воно перейшло, певно, в якусь певну таку дружбу, де фактично, що треба допомогти, ми, звичайно, шукаємо, підкладаємо плече, бо це дуже і дуже важливо. Ну і дякуємо, звичайно, що вони сьогодні приїхали до нас.
Тут є зарядні станції, тут є універсальні батареї, павербанки, тут є антени для дронів, тут є комп'ютери, монітори. Все для того, щоб був зв'язок з небом та землею і інформація передавалася на командні пункти.
В цілому це обладнання використовується для потреб служби зв'язку, для розрахунків безпілотних летальних апаратів, для розрахунків ен ер ка. Це життєво необхідна апаратура. Вона відповідає за зарядку обладнання, за зв'язок з штабом рівня батальйону, бригади і корпусу. Монітори. Моніторами обладнується штаб, щоб якісно і своєчасно реагувати на всі виклики і загрози, які відбуваються безпосередньо в окопах. Дуже приємно прийняти цю техніку. Це дуже важливо. Важливо, щоб суспільство не забувало, що доля сучасної України вирішується прямо зараз на Сході.
Підтримка військових необхідним обладнанням стала можливою завдяки партнерам благодійного фонду. Саме за сприяння «Агропродсервісу» для наших захисників придбали техніку.
Хочу дуже подякувати компанії «Агропродсервіс» за таку значну підтримку і постійну допомогу кожному працівнику, який плідно, активно, щиро працює на своєму робочому місці для того, щоб можна було акумулювати ці кошти, для того, щоб компанія працювала, заробляла кошти для отаких значних вагомих донатів.
Хай Господь Бог береже кожного, хай посилає міцне здоров'я і мирне небо. І хай ніколи в вашому серці не згасає цей вогник віри, надії, любові, віри в перемогу, надії на краще майбутнє.
І любов до українського, до українських наших чудових людей. Слава Україні!
Під час фестивалю також провели народне караоке, благодійний аукціон у рамках концерту за участі Дзідзя. Виручені під час цих заходів кошти також передали благодійному фонду «Покрова» на потреби військових.
Хочемо подякувати кожному з артистів, які сьогодні вийдуть на сцену, щоб підтримати, допомогти і, звичайно, тим людям, які прийдуть і будуть донатити для підтримки наших Збройних сил України. Якщо про кількість артистів говорити, це, значить, дев'ять виконавців, це концертна програма тернопільських виконавців, ну і, звичайно, і Дзідзьо. От, тому програма буде насичена.
Завдячуйте кожному з вас, завдячуючи вашим донатам, вашій підтримці. Бо інколи, можливо, там, знаєте, невеличка гривня, вона не має великої ваги, але вона має дуже велику вагу, коли ми разом, коли ми, українці, разом, коли ми об'єднані одною метою. А мета в нас одна – це наша велика перемога. Слава Україні!
Нагадаємо, у Агроленді постійно відбуваються заходи на підтримку військових та їхніх родин, зокрема благодійні концерти, оплатою за вхід на які є донати на військо. Під час концертів традиційно проводять аукціони спільно з благодійним фондом «Покрова», під час яких збирають кошти для військових. Не забувають тут і про родини загиблих та зниклих безвісти, а також про захисників, які перебувають у нашій області на реабілітації. Для них діє реалізована благодійним фондом «Покрова» програма «Світлопростір», спрямована на психологічну підтримку, соціальну адаптацію та розвиток дітей військовослужбовців.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.